Супертехнологічний позашляховик від Dongfeng, перша електрична купеха в історії та кринж від Geely або Панди заполоняють світ. Про все це ми поговоримо у Charge News. Всім салют! Ви на каналі ChargeSPY, де ми говоримо про китайські автомобілі, а мене звуть Влад. І в Китаї так багато різних новин, що ми навіть вирішили виділити цілу рубрику для того, щоб обговорювати новини з китайського ринку автомобілів, а саме електричок. На сьогоднішній випуск я вам трішечки надзьобав самого цікавого, але якщо ви хочете регулярно дивитись такі новини, то підписуйтесь на наш канал та насолоджуйтесь. Ну а ми починаємо. А почнемо ми з веселого. Напевне, кожен з вас чув про такий автомобіль, як Geely. Ну, не може бути такого, щоб ви не чули про Geely. І зараз я більш ніж впевнений, що у багатьох вистрелить в пам'яті щось отаке, уже від'їздивши чи відгнивши. Але, думаю, не всі здогадуються, що Geely досі існує. Не то, що існує, вона процвітає та випускає нові автомобілі та навіть вдається до кринжу. Таким чином, 12 грудня компанія Geely презентувала новий мікроелектричний автомобіль Panda Mini. Спочатку планувалося, що мінікар вийде під брендом Geometry, але керівництву щось там не сподобалося, у них змінились плани, і вони вирішили, що Panda вийде у лінійці Geely. Geely Panda Mini має дводверне чотиримісне розташування та відносно малий зовнішній вигляд. Бренд змішав чорні та білі елементи панд, щоб більше відповідати потребам нинішнього молодого ринку. Тобто це на такому зараз молодь буде кататись, так? Трішечки стрьомно. До речі, Geely запустить цей автомобіль у Китаї у 2023 році. Але ви тільки послухайте, як гарно описують вони свій автомобіль. От послухайте. Geely Panda Mini втілює характеристики великих панд у деталях форми кузова. Geely надає йому кругле обличчя спереду, а круглі фари додають автомобілю привабливості. Обидва бампери оформлені так, ніби хтось мило усміхається. З боків Panda Mini має тривимірну лінію талії, яка додає краси автомобілю. Він має відносно квадратну конструкцію кузова, а диск має конструкцію з трьома спицями. Візерунок втулки колеса схожий на сліди милих панд. Geely спроектувала задні ліхтарі так, щоб вони виглядали як два блискучих великих ока. Це додає маневреності всьому автомобілю. Де тут зв'язок маневреності та зовнішнього вигляду чи дизайну, я взагалі не зрозумів. Можливо, ви підскажіть.
Geely Panda Mini буде доступна в декількох колірних варіантах. Це перший автомобіль у своєму сегменті з великим панорамним люком. Тобто, розумієте, так? Це буде купешка з панорамним люком, і це ми говоримо про мікроелектрокар. Що стосується розмірів кузова, то довжина його становить 3 метри, ширина 1,5 метри, а висота нового автомобіля становить 1,6 м, а колісна база становить трішечки більше 2 метрів. Слухайте, ну такий собі іграшковий кубик, який хочеться покласти собі до карману. І знаєте, я от зрозумів, чого цей автомобіль хочеться хейтити і хейтити. Кольори. Ну ви подивіться на ці рішення. Ну вони ж просто якісь неадекватні. Ну так, вони дуже милі і на це робиться акцент у цьому автомобілі. Але, наприклад, подивіться цей же міні-панда у білому кольорі. Ну, зовсім друге діло. Це вже схоже на авто, погодьтеся, на якому можна, ну, якось їздити і буде не соромно. Показники потужності транспортного засобу. Показники потужності. Потужність. А це слово тут можна взагалі якось приконектити, не знаю. Потужність. Показники потужності були раніше перераховані в Міністерстві промисловості та інформаційних технологій Китаю. Виявляється, що він матиме передній двигун з максимальною потужністю 30 кВт. Автомобіль буде мати літій-залізофосфатну батарею, надану ось цією фірмою, тому що я не можу фізично прочитати, як вона називається. Він матиме акумуляторну батарею, подібну до розмірів у конкурентів. Ходять чутки, що запас ходу буде становити 150 приблизно кілометрів, а це для такої мікрушечки, ну, ще й непогано. А ціна його буде становити близько 40-50 тисяч юанів, це якщо на долари, то 5-7 тисяч. Ну, подивимося, як ринок зреагує на вихід у світ такого прикольного автомобілю, трішечки крінжового. Ну, дуже цікаво, як його будуть купувати, а коли воно вийде у світ, то ми вам обов'язково розкажемо, що з ним там коїться. Що ж, переходимо до більш серйозних апаратів, на яких їздити вже не так соромно, та й взагалі не соромно. Нова Neta E – це велике та розкішне повністю електричне чотиримісне купе. І, як заявляють, це перший такий автомобіль в історії. Neta E має класичну форму купе з великими фарами та повітряними отворами на капоті. Він може виглядати як ліфтбек, але має багажник у стилі седан. Задні стійки пофарбовані в колір кузова та чорний. Зразу хочу наголосити на одній штуці. Ось компанія Neta – це компанія, яка робить з нуля електромобіль. У них вже є декілька автомобілів, про це трішки пізніше. Але якби суть у тому, що ви робите автомобіль з нуля.
Ну чому в нього є атрибути бензинового автомобілю? Наприклад, ось цей лючок ззаду, так, там порти для зарядки, але ну все ж таки, ну нащо цей стиль брати з бензинових автомобілів? Тому що, як я вважаю, що якщо це електрокар, він повинен мати повністю новий концепт, відрізнятись від бензинового, а то виходить так, що їде така собі Neta E по Києву, наприклад, і ти таки дивишся, о, це якийсь новий там суперкар, чи це ну, там бензиновий, чи це якийсь електрокар. І незрозуміло. Я гадаю, що електрокар повинен себе виділяти в потоці, щоб було видно, що це електрокар. У нього повинні бути атрибути електрокару і ніяких атрибутів бензинових машин. Ну, така у мене позиція, але філософія тих, хто виробляє цей автомобіль, можливо, відрізняється. Ну і, звичайно, червона буква І на багажнику. Ви що, це ж прям самий сок, червона буква, та й взагалі червоний колір – це ж колір швидкості. І тут якби і ось ці червоні елементи навколо типу блоків вихлопної системи. Знову ж таки, дизайн як у бензинового авто. Начебто тут повинен бути вихлоп, але, звичайно, тут якби це все обіграли цими решітками. Ну, але погодьтеся, якось дивно виглядає перепад кольорів. Задні стопи ось прям зовсім темні, а оці ось рамочки, то вони прям дуже червоні. Гадаю, можна було прийти до якогось спільного такого кольору, щоб не так виділялося, але, можливо, все буде по-іншому, коли ми побачимо фото з увімкненими габаритами. Neta продаватиме дві версії І – задньопривідну з одним двигуном потужністю 228 кінських сил і повнопривідну з подвійним двигуном потужністю 456 кінські сили. Споряджена маса першого 1820 кг, другого 1950 кг. Максимальна швидкість на обох версіях обмежена 190 км на годину. Запас ходу становитиме близько 560 км. Neta E – це досить великий автомобіль. 4700 у нього довжина, близько 2 метрів ширина та десь 2700 колісна база. І заявлено, що це чотиримісний автомобіль, але ззаду, так якщо подивитися по фоткам, простору не так уж і багато. Тому здається, що це більш 2 плюс 2, ніж повноцінний чотирьохмісний автомобіль з повним простором. До речі, цей автомобіль назвали спорткаром для бідних, а саме із-за прогнозованої ціни, адже компанія Hozon Auto – це ще дуже зелена компанія, в модельному ряді якої є всього лише три автомобілі, один з яких седан Neta C, і ось він реально суперкар. Одні там ламбодвері тільки от як виглядають, подивіться, чого коштують. І ціна його близько 50 плюс тисяч доларів. Тому від Neta E також очікують відносної доступності, тим більше навряд чи вона буде дорожчою, адже погодьтеся, ну де ось це і де ось це. Neta C – це реально такий собі якийсь футуристичний, крутий електрокар, а тут трішечки якось нагадує бензиновий. Спереду сплагіатили новий корвет, ззаду сплагіатили трішечки Infiniti і якби ось зліпили з бензинових автомобілів якийсь один електрокар.
Хоча треба чекати на вихід цього автомобіля, можливо, там буде щось і краще, лампи дверей, і ми такі вау, скажемо, та це ж зовсім буде по-другому все. До речі, про його вихід у світ. Neta E вийде на автомобільний ринок Китаю в першому кварталі 2023 року. Немає іншого подібного електричного купе найближчим часом. Єдиним автомобілем, дещо схожим за концепцією, є Polestar 6, але його заплановано на 2026 рік. Довгоочікуваний MG Cyberster, який планується випустити наступного року, трохи менший і кабріолет. У будь-якому випадку чудово, що така відносно невелика компанія автомобілів, як Neta, робить такий сміливий крок і випускає такі автомобілі, які робляться з нуля. І мені цікаво насправді послідкувати за цим всім ділом та подивитися, що з цього вийде. Ну і звичайно, ми це розповімо вам у наступних випусках. Переходимо до важкої артилерії, а саме поговоримо про позашляховик, та ще й не звичайний, а й з супертехнологіями, яким позаздрить навіть сам Ілон. 13 грудня 2022 року були оприлюднені перші шпигунські фотографії чисто електричного позашляховика Dongfeng Mengshi. Зразу хочу попросити, ті, хто розуміють китайську, як це правильно говориться, вибачте мене, тому що я китайську зовсім ніколи не чув, не розумію, як воно повинно правильно звучати, але кажу це щиро від серця, тому пробачте, читаю так, як бачу. У серпні 2022 року Dongfeng офіційно запустив позашляховий бренд під назвою Mengshi, тобто Воїн. Під час презентації вони представили два концепт-кара Mengshi під назвою M-Terrain позашляховик і M-Terrain S пікап. Майбутній позашляховик Mengshi EV стане серійною версією концепт-кара Dongfeng Mengshi M-Terrain. У 2023 році в Китаї Mengshi почне виробництво свого майбутнього позашляховика M-Terrain EV. Тобто, розумієте, так, був концепт-кар, і зараз кажуть, що концепт-кар вже буде вироблятися. І гарна новина для тих, кому цей концепт-кар дуже сподобався. Досить часто буває так, що серійна версія чимось відрізняється від концепт-кару. А тут якби концепт-кар та серійна версія, яку планують випускати, будуть взагалі мало чим відрізнятися, судячи із цих фото. Це вже китайці там пошпигували, тому можна сказати, що це інфа сотка. Майбутній позашляховик M-Terrain EV отримає ширококузовний дизайн із жорсткими лініями, щоб відобразити м'язистий вигляд. Тестовий автомобіль показує, що він матиме вищий дорожній просвіт, ніж концепт-кар. Звіти показують, що пневматична підвіска може підняти автомобіль на 150 мм і досягти вищої здатності долати воду. Різні датчики та обладнання на передньому лобовому склі підтверджують, що він матиме функції допомоги водієві. Він підтримуватиме адаптивний круїз-контроль, систему підтримки смуги руху та багато іншого. Автомобіль також матиме підтримку реверсивної зарядки, автоматичне паркування автомобіля, Режим краба та інші технології. Ну, по типу, я реально у шоці. Невже ось щось таке тепер буде їздити на оффроуд? Причому дивує, знаєте, що саме болюче місце у електромобіля – це ж батарея, яка завжди під днищем знаходиться. І тут я більш ніж впевнений, що цей момент настільки пофіксять, що ти взагалі не будеш переживати за свою батарею і можеш кудись поїхати на каміння там чи ще кудись на оффроуд, і з нею все буде гаразд. Майбутній позашляховик Mengshi M-Terrain EV буде розкішним чисто електричним позашляховиком із можливостями бездоріжжя. І очікується, що ціна його буде складати від 600 до 700 тисяч юанів, а це близько 86-100 тисяч доларів. Ну, погодьтеся, не маленька така ціна, але і можливості у цього позашляховика будуть хоч куди. Модель EV буде оснащена чотирма двигунами із сумарною потужністю 800 кВт, це 1070 кінських сил, і кутним моментом 16 тисяч ньютон на метрів. Він буде оснащений акумулятором на 140 кВт годин із запасом ходу 500 км. Враховуючи його можливості, то це такий собі непоганий взагалі показник 500 км ходу. Ну, звичайно, що як там буде менше, ну, це як завжди у електрокарів. А розгін у нього, ймовірно, буде в районі 4,2 секунди від 0 до 100. Насправді таких показників більш ніж достатньо, щоб зрозуміти його можливості. І це буде реально крута електричка, яка буде не тільки комфортною, а ще й з можливістю виїхати на оффроуд тим, хто це дуже полюбляє. Що ж, я сподіваюся, що ці новини вам сподобалися та були цікавими. І нагадую, що це нова рубрика. У вас є можливість в коментарях зараз написати якісь ідеї, якісь пропозиції. Ми все читаємо та будемо враховувати у наших випусках. Тому не соромтеся, пишіть коментарі під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал Charge Spy, де ми розповідаємо про китайські автомобілі, робимо огляди та ще дуже багато цікавого. З вами був Влад. Всім бувайте!